Нас тримають. За кого тримають українців? Оця ж пана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це ж пана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю. Причому не тільки іноземцями, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть і хитрують.